Учні Рівненської гуманітарної гімназії до початку повномасштабної війни та пандемії коронавірусу були частими гостями в інших країнах. У травні дві тисячі вісімнадцятого під час однієї з подорожей до німецького містечка Оснабрюк у пам'ятному місці діти залишили свої листівки. Цьогоріч одна з них трапилась на очі волонтерам, і це настільки їх зворушило, що вони разом з німецькими школярами відправили десятки листів учням Рівненського ліцею за номером сім зі словами підтримки. Сьогодні діти отримали послання.
Мені дуже приємно, що про нас не забули, що про нас пам'ятають. Це дуже приємно, дякую вам.
Я усвідомлюю, що люди за кордоном, в інших країнах підтримують нас, готові допомагати нам і вірять в нашу перемогу.
Сьогодні тогочасні учні вже покинули стіни закладу, тож листи дісталися сучасним школярам. Втім, тепер вже випускники знають про те, що їхні послання знайшли. П'ять років тому разом з дітьми у подорож відправилась вчителька німецької мови Людмила Ваколюк. Нині згадує, як все минало.
На цій зустрічі ми проводили різноманітні, працювали в різноманітних групах творчих, мистецтво, театр. Також ознайомилися з культурою, звичаями, традиціями, відвідували кладовище Хаге, де всадовили дерево і сердечко, що це в нашій історії почалася, історія одного сердечка.
Листівку «Сердечко» учні залишили біля одного з меморіалів жертвам війни. Волонтерка Олеся Грабовська розповідає, від початку повномасштабного вторгнення жителі міста Оснабрюк неодноразово виходили на мітинги у підтримку України та висловлювали співчуття нашим втратам. Тож не здивована, що вони вирішили підтримати українських дітей і таким чином. Саме під час одного з мітингів волонтерка Ірина, що проживає в Німеччині, помітила листівку біля меморіалу.
Вона помітила сердечко з надписом «Рівне гімназія». І вирішили, щоб ці листи були відправлені саме в нашу рівненську гімназію. Але ми ще не знали, яка це саме гімназія. Я провела таке ну, дуже маленьке розслідування, з'ясувала, що це наш сьомий ліцей. І ось так ці листи за півтори тисячі кілометрів потрапили до мене в руки <laughs> і безпосередньо потім звернулася до керівництва. Вони підтримали цю ідею зробити такий захід, вручення цих листів. І у відповідь дітки з ліцею написали теж листи у вигляді сердечок.
Волонтери та керівники закладу кажуть, історія, що зародилась ще п'ять років тому, однозначно на цьому не закінчиться, оскільки тепер вони підтримуватимуть постійний контакт з німецькими друзями. Дар'я Солодовник, Тетяна Міщинська та Олег Шаламай, телеканал ITV.